Всім привіт! Зараз буде дуже таке корисне відео і цікаве для тих, хто вирощує лохину. Я вам покажу такий гарний метод збору цієї ягоди, який ви, можливо, ще не знали і не бачили. Хто знає, хто не знає, але лохина, в загальному вона дуже корисна ягода, але особливо корисний ось цей наліт, який є на ягодах. Це такий природній віск. Він має дуже багато поживних речовин. І тому при зборі намагаються якомога менше торкатися ягідки, щоб його руками не збирати, ось цей наліт. Я вам покажу, як зараз зробити так, щоб взагалі не торкатися до ягодок при зборі. Значить, ми будемо не збирати кожну ягідку, а вирізати її цілими гронами. Це справді буде дуже красиво. Я для цього, щоб спробувати такий метод, залишив ось декілька кущів дюку, які взагалі не обривав. Тобто я їх не чіпав, поки не пристигнуть всі ягоди. Ну, всі ягоди, бачите, за винятком, наприклад, ось цієї, ціле гроно достигло. Так само ось тут, ціле гроно достигло. Бачите, вони всі пристигли, більше тримати їх не потрібно. Ось тут ще є грона, і ми беремо прості ножиці і ось ці грона відрізаємо. Значить, беремо і відстригаємо вище грона, тобто, щоб ціле гроно у нас було. Можна, так, мені так буде складно різати і знімати. Ось я вже одне гроно відрізав. Ось як воно виглядає. Ось таким чином. Може бути з листочком, також додає такої гарної естетики. Тобто ви не доторкаєтесь до ягідок лохини. Таким чином. Зараз я наріжу ось цей грон і ми подивимось на результат. Ось такий у нас вийшов кінцевий результат. Тобто ми позрізали гронами ягоду, не торкаючись її, і склали ось таку коробочку. Як на мене, досить, досить непогано. Я би не сказав, що це займає багато часу, тому що ти собі підкладаєш коробочку і обстригаєш гроно. І воно обпадає в неї. Ось така штука. Ну, при цьому ми залишили наш оцей наліт, який корисний. Бачите, повністю. Тому що ми ягоди не торкались.
Ось такий варіант вам на замітку. Кому сподобалось, ставте обов'язково лайк і пишіть свої коментарі. Можливо, спробуєте таке робити і вдома на своїх кущах лохини.